Вчора близько 23-ї ворог завдав удару трьома ракетами, попередньо ЗРК С-300 по місту Харків. У Київському районі одна ракета пошкодила господарську будівлю та тролейбус. Решта ракет влучили в землю, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали мирне населення прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією територій. Обстрілювалися міста Куп'янськ, Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Пошкоджені житлові будинки, громадські споруди, сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, минулої доби в місті Куп'янськ під обстрілом загинула 82-річна жінка. В Куп'янському районі одна людина госпіталізована з пораненнями. У Чугуївському районі зазнали поранень 5 мирних мешканців.